Вирішив я зробити причіп для автомобіля, для свого, для перевезення цих вуликів. І зробив перший, першу модель, яка всім дуже сподобалась. Мене її викупили. Це було десять-одинадцять днів без води, без електрики, без нічого. Тобто це ми за водою ходили набирати, ну, де тільки можна було. Зайшли, зламали замки, ремонтували свою техніку, щось там робили.
Було дуже лячно, тому що потрібно було виїжджати по минному полю через обстріли, і зараз про це згадуючи, аж мурашки йдуть по шкірі. Ми всі працювали двадцять чотири на сім для того, щоб всі наші замовники отримали свої замовлення вчасно і були задоволені.